Друзі, вітаю, це проект «Хештег без питань». Політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics Максим Джигун сьогодні з нами розкриватиме хештеги для вас. Максиме, вітаю, слава Україні!
Героям слава, радий бачити, Влад.
На старті розмови, не знаю, скільки разів ти був у тому прекрасному місці, але наш хештег «Париж», бо там українська делегація побувала.
Одного разу довелося побувати, навіть там <laughs> робив пропозицію своїй дружині, але Париж цікавий не тільки тим, що це гарна локація для подорожей і туризму, але й, вочевидь, один із політичних центрів Європи. Тому вчорашня зустріч така неочікувана доволі, непередбачувана з точки зору залучення такої кількості міжнародних союзників і партнерів України, як на мене, стала ознакою того, що нарешті Європу почали садити за стіл переговорів. Я думаю, що це вчорашня зустріч, в першу чергу, перемога самих європейців, не стільки там українців, які, попри те, що й проговорили конструктивні речі, судячи з усього, зрозуміли, що позиція Москви навряд чи буде не такою, яка зважатиме на наші думки і думки України, консолідовані з європейцями.
Угу. Йдемо далі. Припинення вогню. Це фігурувало під час зустрічі, і навіть дехто намагався публікувати певні інсайди, мовляв, з 20 квітня повне і безумовне. Нібито про це розмовляють в Парижі.
Я думаю, що це дуже малоймовірна зараз історія і хештег навряд чи стане пророчим, тому що росіяни вже дали знати, що для них це неприйнятна історія. І я думаю, що наразі йде спроба обидві сторони довести до стану, коли вони не зможуть сказати ні і погодитися на таке-сяке припинення вогню.
Угу.
Але, як бачимо, енергетичне або лише на воді, або лише на повітрі не працює. Має бути припинення вогню повноцінне і всеосяжне.
Наступне, в підтвердження тих слів, які ти щойно сказав, прізвище одного відомого постпреда, який дуже любить фантазувати, Небензя.
Мені здається, дивовижний персонаж, який готовий душу продати за те, аби прислужитися Путіну, і вже давно її насправді продав, але є голосом Росії на великих високих майданчиках, фактично демонструючи те, що росіяни – це дійсно терористи, які будуть вбивати доти, доки не отримують повного контролю над принаймні 5 областями України.
Та, і от, зокрема, він, що видав на гора, сьогодні цитують його ЗМІ, хештег «нереалістично», тобто досягнення перемир'я зараз. Вони знову ж таки нагадують там про свої вимоги, хоча всі сторони, і от, зокрема, в Парижі це було підтверджено, Максиме, за повне і безумовне припинення вогню, а Російська Федерація і далі щось виставляє. Він каже, нереалістично, він каже, першопочаткові там, да, вимоги не виконані і так далі, і тому подібне.
Я думаю, що це відсутність реального сприйняття світу. І ось те нереалістичне, що вони кажуть по відношенню до цілком притомних, я б сказав би, компромісних пропозицій з боку України і європейських країн, виглядають нереалістичними для росіян, але їхнє бажання захопити Україну, якщо не повністю, то частинами, є, скажімо, не менш нереалістичними, аніж вони хочуть. Тому ми бачимо зараз абсолютне несприйняття сторін одна одної, і я вважаю, що це є ключовою проблемою, через яку Сполучені Штати навіть погрожують вийти із переговорного треку, із того, аби брати якусь лідерську роль в питаннях закінчення війни.
А зараз ми про це деталізуємось, та пан Рубіо про це каже, але з іншого боку, давай до Трампа все ж таки повернемось. Наступний хештег «Розумний». Це прозвучало вчора. Розумний не втягнувся б у війну. Приблизна цитата Дональда Трампа.
Ну, я думаю, що розумний не робив би таких заяв, як робить зараз Трамп. І тут не доводиться говорити, зважаючи на економічну політику, навіть на внутрішні деякі речі, які реалізує зараз команда Трампа всередині Сполучених Штатів, навряд чи можна назвати розумною. Тому я би такими ну, якби словами не розкидався з їхнього боку, навпаки, намагався б зрозуміти все ж таки причинно-наслідкові зв'язки цього протистояння. Тому що країна, яка вважає, що можна віддати своєму ключовому ворогу, починаючи з минулого століття та середини, віддати 5 регіонів партнерської союзної держави, ну от це якраз є антонімом до слова «розумний», і мені здається, Трамп все більше підпадає під таке визначення.
Багато з тих дипломатів, які бувають на ефірах, з якими спілкуюсь, виділяють, що найрозумнішим, поки і найстриманішим дійсно виглядає той, про якого зараз говоритимемо, якого ти вже згадував. Його прізвище Рубіо. І так, він дійсно каже, що якщо не буде результату, ми можемо вийти з процесу.
Рубіо ще одна людина, яка продала душу дияволу задля того, аби отримати високу посаду. Я думаю, що Рубіо абсолютно не самостійна людина в прийнятті своїх рішень, точно так само, як і решта оточення президента Сполучених Штатів, члени його кабінету. Але Рубіо, на відміну від більшості інших несистемних політиків, які опинилися у високих кабінетах, людина, яка розуміється на тому, що таке система, розуміється на тому, що таке політичні процеси. І я думаю, волів би стишення тих пристрастей, які киплять навколо не тільки російсько-української війни, але й взагалі всього зовнішньополітичного треку. Але Рубіо через, скажімо, свою кращу обізнаність у ситуації політичній і в тому, як було би краще діяти Білому дому, ну, загрожує втратою своєї посади, про що говорить багато авторитетних західних ЗМІ.
100 днів Трампа, крокуємо далі, вони 30 квітня настають, Максима. Як ти взагалі до цього явища ставишся? І, ну от, він говорить про 20 квітня, до кінця тижня, мовляв, чекаємо від Росії та хоч щось, що вони скажуть з точки зору припинення вогню. Ну він прямо спішить досягнути хоча б чогось, аби вже 30-го чи там після хоча б про щось прозвітувати.
Ну, я думаю, що звітувати насправді є про що, але не в позитивному контексті, тому що втрата зовнішніх ринків, втрата м'якої сили, якою завжди славилися Сполучені Штати, взагалі роль світового поліцейського, такого гравця системного, який завжди зберігав контроль там над індокитайським регіоном, над Європою, над африканськими державами, завдяки своїм вмілим практикам демонстрації, скажімо, такої дружби, але й відстоювання власних інтересів, зараз поступово втрачає.
Ага.
І мені здається, що 100 днів Трампа можна назвати перемогою Сі Цзіньпіна, аніж перемогою Сполучених Штатів, зважаючи на те, до чого призводять зараз вчинки старого нового американського лідера.
Мандат Віткоффа, про нього говорив президент України і про те, що доволі не надто приємну позицію для України займає пан Віткофф, зокрема, яка асоціюється з російською пропагандою, і поставив під, ну як, не те, щоб під сумнів, але звернув на це увагу президент України.
Я би сказав, що Віткофф – це все більш такий виражений агент російського впливу, який потрапив в лоно російської пропаганди і просто відтворює ті речі, які іноді не дозволяють собі сказати російські пропагандисти. І те, що ця людина не лише чує ці речі з боку Росії, але й поширює на американську аудиторію, аудиторію, яка звикла до таких речей, як на мене, свідчить про те, що він дуже деструктивний елемент для всіх Сполучених Штатів, але при цьому він друг Трампа, він забудовник, він мільярдер, він в клубі успішних престарілих американських бізнесменів, який викликає набагато більше поваги з боку Трампа, аніж люди, які своїм розумом, своїми знаннями і вмінням будувати дипломатичні відносини могли би бути ефективнішими і кориснішими для Америки.
Угу. І одразу додам хештег території, але тут якраз знову ж таки через призму того, що ми почули від президента України вчора, щодо повного припинення вогню, повного і безумовного. Жодних розмов, ясно, що Україна ніколи не визнає окуповані території частиною там і так далі Російської Федерації і тому подібні речі, бо про цих 5 вже згаданих тобою територій Вітка говорить постійно.
Говорить постійно, і я думаю, росіяни запустили цю тезу якраз задля того, аби унеможливити будь-які конструктивні розмови з Україною і з, власне, цивілізованим світом, тому що вони розуміють, що Україна є незалежною суверенною державою, яка ніколи не відмовиться від своїх територій. І це черговий виток, скажімо, з цього дипломатичного та пропагандистського іноді протистояння, яке реалізують росіяни, задля того, аби знову ж таки перекинути, говорячи мовою Трампа, м'яч на сторону України, сказавши, що ми готові до закінчення війни. Питання от буквально з цих п'яти територій, які Віткофф чомусь називає російськомовними, повторюючи російську пропаганду, які Віткофф називає територіями, де пройшли референдуми на підтримку влади Російської Федерації, знову ж таки плюндруючи усі ті зусилля, які зробила міжнародна спільнота, аби не визнати псевдореферендуми під дулами автоматів.
Угу.
Тому мені здається, що це зараз стане ключовою темою майбутніх тижнів, і я впевнений в тому, що ніякого успіху тут, звісно, росіяни не матимуть.
Йдемо далі. Зараз я буду опиратися і на пост пана Железняка, який виставив фактично в себе офіційно <clears throat> повідомлення про те, що міститься і саме в хештезі, от меморандум, він так звучить. Було його підписано, цікаво, онлайн, в онлайн форматі. Це анонсувала і висвітлила пані Свириденко. Ми вже конкретно знаємо, про що йдеться в цьому меморандумі. Прагнення, я б ще додав такий хештег, в принципі, які базуються на прагненнях завершити війну, співпрацювати з Україною там і так далі. Приблизно, щоб текст меморандуму цього не переказувати. Фактично, цей меморандум, Максиме, наскільки я розумію, виконує роль цієї рамкової угоди, про яку раніше ще до візиту в овальний кабінет президента України ми колись спілкувалися.
Ну, мені видається, що цей меморандум значно коротший і абстрактніший навіть, ніж попередній абстрактний.
Так.
Я не знаю, яким він міг бути ще абстрактнішим, ніж є зараз. І це насправді велика перемога українських переговірників, які не допустили туди ніяких зобов'язань вже в, скажімо, рамковій такій угоді про наміри.
Угу.
Я побачив багато гарних там речей, насправді, загальних, тому що вони визнають незалежність, територіальну цілісність України, вони визнають партнерство стратегічне між обома державами, вони визнають необхідність відбудовувати Україну і забезпечити довготривалий мир. Тому на рівні підписів першого віце-прем'єра України і американського міністра фактично фінансів, це чудова історія, яку було би добре відтягнути на багато-багато тижнів попереду, обговорюючи деталі уже самої угоди, яка, я впевнений, такою оптимістичною навряд чи буде, зважаючи на ці такі ультимативні вимоги з боку американської сторони з приводу корисних копалин і інших ресурсів українських.
Ці багато тижнів розпочнуться 21 квітня під час візиту пана Шмигаля до Вашингтона і будуть вже пропрацьовувати, і це наш наступний хештег 21 квітня, пропрацьовувати, зокрема, опрацьовувати і розробляти от всі передумови і базиси цього фонду, який буде основою угоди.
Я думаю, що цей процес мав би зайняти деякий час, і я сподіваюся, більше, ніж менше, з одного боку, тому що ми бачимо, що затягування чи навіть, правильно сказати, деталізоване обговорення пунктів цієї угоди, воно дає можливість Україні отримати краще розуміння американцями того, на що ми принципово не підемо, і того, які речі ми підписувати точно не будемо. І, до прикладу, той сигнал, який ми отримали з вуст американських ЗМІ і підтверджені вже американською стороною про те, що про 300 мільярдів боргу українського мова не йде, йде про 100 мільярдів, <laughs> але і ця цифра нас не влаштовує, нас навіть 10 мільярдів не влаштовує, тому що в інакшому разі це відкриває скриньку Пандори і дозволяє будь-якому іншому нашому партнеру казати: так а ми теж надавали вам допомогу, давайте повертайте нам її. Тому в чому тут є позитив? В тому, що взагалі з дуже впертим Трампом можна вести розмову мовою аргументів, та, і з його командою можна про це спілкуватися.
Так.
Того, що ми бачимо, про що пишуть також західні медіа, це те, що Україна заручилася допомогою американської також юридичної фірми для обговорення цих деталей. І я вважаю, що це правильно, тому що коли від імені України говорять в тому числі самі американці, які розуміються на особливостях, я на секундочку кажу, корпоративного права, в якому стилі писався перший драфт угоди, ось це дає нам додаткову перевагу. Тому я думаю, що Шмигалю було б класно відвідати Сполучені Штати, запевнити в тому, що ми обома руками і двома ногами за те, аби підписувати цю угоду, але давайте пропрацюємо її ретельно, аби були шанси на те, що вона буде успішною, і на те, щоб український парламент зміг її також ратифікувати.
Спасибі. Оперативно, як завжди, знаєте, так бліцово, друзі, ви сьогодні дивилися проект «Хештег без питань». Гостем проекту був Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics. Максиме, дякую за твій час і до зустрічі обов'язково.
Дякую велике.
З вами також, друзі, лайк, підписка, за що дякую, присутні, спасибі. Ну і не забувайте коментувати, якщо вам, звісно ж, важливі і корисні відео, які ви бачите на ютубі Влада Волошина. Це відео споглядатимете також і на офіційному ютубі телеканалу «Прямий». Слава вам і слава Україні!
Героям слава!